Друзі, привіт! Є завдання підключити до цього гарненького зібраного вже щита два кабелі паралельно під один автоматичний вимикач. Самі кабелі і провідники вже отут є підготовлені. Зараз я покажу, яким це чином зробити оце опресування, щоб підключити два кабелі під один автоматичний вимикач. Автоматичний вимикач номіналом це 63 ампери. До нього підходив один кабель 4 квадрати, 5 на 4, відповідно, цього замало перерізу. І ми вирішили додати ще от по одному провіднику, а саме додати до 4 квадратів 6 квадратів, відповідно буде мати, ну, скажімо, приблизно 10 квадратів. Це вже одна є готова з'єднання, це друге з'єднання, відповідно, є наполовину готове, воно є стиснене, тільки потрібно обрізати оці залишки. А на цьому третьому я зараз буду показувати, як це потрібно робити правильно. Зараз я оце все знімаю, бо це вже я собі підготував, а думаю, зніму вам покажу, а раптом вам буде корисно. От, таким чином виглядає, це маємо грубший, це є 6 квадратів, тонший це є 4 квадрати. І їх зараз потрібно з'єднати паралельно. Це за допомогою отакої мідно-луженої гільзи буду робити. Гільза є одна обрізана на 2, тому що довгої гільзи там не потрібно, бо ціла довга не влізить автоматичний вимикач, а оця половинка з гільзи цієї довгої якраз гарно все підходить. Тому насадив я, як бачите, гільзу на два провідника, і знову є нюансик, що ви бачите, що там є пусте місце, оце, що є один провідник, другий, і по боках оцих провідників утворюється оця порожнина. Її потрібно додатково там наповнити ще мідними жилами. Це для того, щоб гарненько все стиснулося, було надійне з'єднання і нічого не грілося. Добавив я ще от там 4 квадрати, і вже бачите, ще там можна щось легенько запхати, бо там воно легко досить ще ввійшов у цей 4 квадрати, я додаю ще 1,5 квадрати. Один провідник гарненько наповнив, таким чином гільза буде вся заповнена, і це буде дуже добрий контакт. Завжди отак заповнюйте максимально цей вільний простір в гільзі, щоб не було оцих порожнин, які потім десь щось можуть грітися, щось може відсходити чуть-чуть. Заповніть гільзу максимально. Таким чином, ви бачите, це є готова стадія, напівготова, із якою я працюю. Тепер буду це все, цю гільзу обтискати отаким гідравлічним пресом. Виберіть матрицю, яка вам потрібна, підходящу, адже можна трошки за великою добре не стиснути, за малою перетиснути, а та, яка якраз підходить, ви маєте її використати. Таким чином, зараз я оце коло там докрутив, яке буде наповнювати маслом сам циліндр. Роблю обтискання. В процесі того стиснення, адже це в нас є як Один раз ви це стиснули і це навіки. Відповідно, треба дивитися, щоб нічого не відстало періодично перед тим, як ви повністю оце все дотиснули до того максимуму. Дивіться одним оком, як воно стискається, чи гільза не втікає кудись. Подивилися, переконалися, там докрутили колощатку, дотискаємо до максимуму, адже ми вже впевнені, що там у нас все гаразд. Бо ситуації різні бувають, десь щось чуть-чуть смикнув, воно відійшло і вже не так стиснулося, як потрібно, трошки десь щось вилізло. Обтискання потрібно робити дві штуки на одній гільзі. Одне затискання це є добре, але нам потрібна гарненька ота площина, яка буде рівною по всій довжині. Відповідно, зробили одне обтискання, зробили друге обтискання, перевірили, що в нас все окей, обов'язково все перевіряємо, дивимося два рази. Після того, як ми от опресували, тепер беремо кабелерізи, такі потужні кабелерізи, і обрізаємо ці всі залишки оцих провідників, які нам не потрібні, адже воно просто не влізе в автоматичний вимикач. Обрізаємо тепер нашу оцю, яку ми обтискали гільзочку. Треба зусилля трошки додати, бо там багацько провідників. Обрізати потрібно так рівно, рівно, щоб не було якийсь один кінець там є коротший, один кінець гільзи є довший. Обрізаємо в один рівень, щоб в нас гарненько все максимум долізло до опору автоматичного вимикача, і там все надійно добре трималося. Після того, як це все обрізали, затискаємо це все в гвинтах автоматичного вимикача. От в мене один гвинт не є повністю відкручений, поправив собі. Тепер туди підводимо, дивимося, яким чином воно там все заходить. Отак собі лівою рукою я допомагаю, щоб воно в мене максимально зайшло доверху. Я бачив, скільки оця гільза в мене отам виходить з автоматичного вимикача. Бажано, щоб вона дійсно отак трошки виходила, щоб ви бачили, що там робиться, який це є метод з'єднання використаний. Бо якщо ви її там десь ховаєте, можна трошки ізоляцію затиснути, а це є погано. Після того, як я оце все приміряв, подивився, що мені все підходить. Надіваємо тепер термозбіжну трубку на наші опресовані гільзи. Трошки це тяжко зробити, адже воно там в трубці трошки злиплося. З певними зусиллями це все надіваємо. Ось так трошки нижче, але так, щоб трошки вище. Щоб в нас не було видно цього металу, який відходить від автоматичного вимикача. От так собі трошки я це підганяю. Жовтий — це L1, фаза 1, зелений — це L2, фаза 2, і червоний L3, фаза 3. ЖЗК. Жовтий, зелений, червоний. Отаке є маркування згідно стандарту. Це Є, по-перше, гарно виглядає, а по-друге, що це для обслуговування і зручно, адже підійшли, побачили фаза 1, фаза 2, фаза 3. Десь собі там прозвонили, щось подивилися, дотягнули. Можете на керівництво відзвітувати, я там протягнув фазу 1, фазу 3, жовту, зелену, червону. Це досить класно використовувати маркування. Як бачите, в щиті я також використовую ці кабельні маркери онка з цифрами. Після того гарненько це все затягуємо в автоматичному вимикачі, дивимося, щоб в нас жила, вірніше жили, які ми додали, дістали повністю кінця автоматичного вимикача. Пальцем це все дотискаємо, але щоб ми не затиснули так само нашу термозбіжну трубку. От дотискаємо все гарненько, щоб у нас був такий добрий контакт в електриці. Це є дуже важливо, коли є добрий контакт. І тепер просмикую рукою, переглядаю, що все є окей. Тепер потрібно це все задути ще феном. Зараз я не можу феном задути, бо в мене немає напруги просто 220 вольт біля мене. Це вже коли ще запушу, вже по факту просто обдую. А так робота є виконана. В цьому місці є зроблено. Тепер зараз перейдемо в іншу точку, де потрібно теж зробити паралельне з'єднання. А це вже є друга точка. Це є два щита, які ми збирали, розключали. В оцьому лівому щиту верхній автоматичний вимикач, це головний ввідний автомат. Дивимося, я вже тут зробив. Ну, ви вже бачите готовий результат, де проходить фаза 1, фаза 2, фаза 3. Вони вже є обтиснені, наповнені повністю гільзи додатково мідними провідниками. Тепер потрібно лише оце все задути гарненько термозбіжною трубкою, і робота буде виконана з двох сторін повністю. Одну сторону ми підсилили, обтиснули, іншу сторону підсилили провідниками, жилами, все гарненько є обтиснене. Тепер задуваю я оце все гарячим повітрям. Робота є повністю, я кажу, виконана. Тепер ця лінія буде надійною, відповідати автоматичним вимикачам їх номіналів. Все гарненько от є промарковано повністю. Дзвоніть, пишіть, ми зробимо для вас електрику. Дякую, що дивитесь.